Я стрічку синю на школі прив'яжу, 16 днів проти насильства оголошу. Хай буде поруч із радість та добром, насильство буде лиш страшним сном.
Я синю стрічку на руку прив'яжу, естафету проти насильства прийму. Це інфекція, що існує у суспільстві постійно, з нею боротися треба офіційно.
Ви синю стрічку на руку прив'яжіть, маєте проблеми – не мовчіть, із психологами говоріть. Ви для того, щоб без насилля жити.
Я синю стрічку на руку прив'яжу, стоп фізичному насильству говорю, яке завдає шкоди здоров'ю, фізичних вад, нестерпного болю.
Ви синю стрічку на руку прив'яжіть, всі сумніви від себе проженіть. Ми народились вільними у вільній країні, це відомо навіть маленькій дитині.
Синю стрічку на руку прив'яжу, стоп лайливим словами говорю, вони принижують гідність людську, у моєму суспільстві цього не потерплю.
Ви синю стрічку на руку прив'яжіть, ви небо закрийте, ворога зупиніть. Європо, ти чуєш, ти ж таки з нами. Зупинити насильство, змилуйся над нами.
Стрічку на руку прив'яжу, стоп психологічному насильству говорю, яке принижує честь та гідність людини, а часто навіть, знаєте, й дитини.
Ви синю стрічку на руку прив'яжіть, насилля у світі нарешті спиніть, бо проти кожного насилля є своя якісна протидія.
Стрічку на руку прив'яжу, про конституційне право розкажу. Недоторканність особисту. Ні, ні, кричу насильству.
Мир, Боже, пошли нам мир, Боже, від насильства захисти, ворогів додому пожени.
Синій колір стрічки, колір неба, мирного, спокійного, нічого більше нам не треба. Стоп насильству всякому в моїй країні.